На календарі середа, восьме грудня, ви дивитесь новини нашого міста. Про найцікавіше цього дня у викладі наших журналістів. З початку росту захворюваності на грип на Львівщині госпіталізовано понад тридцять тисяч осіб. Порівнюючи з минулим роком, станом на восьме грудня, з моменту початку епідемії було госпіталізовано понад двісті сімнадцять тисяч осіб. Заступник начальника головного управління охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації Андрій Голдун повідомив, що на сьогодні захворюваність по області характеризується як нестійка і незагрозлива, хоча є тенденція до зростання. Порівняно з минулим тижнем вона зросла на тридцять відсотків, дещо переважає захворюваність дитячого населення – це п'ятдесят шість відсотків, сказав Андрій Голдун. За його словами, на деяких адміністративних територіях є перевищення епідпорогу. Відповідно, на них санітарно-епідеміологічні служби оголосили карантинні заходи. Медики попереджають, у випадку захворювання на грип чи ГРВІ не займатися самолікуванням, самотужки не купувати ліки, натомість викликати додому лікаря, який зможе надати фахову допомогу та виписати необхідні медикаменти. Ляльку Брац чи губку Боба, а можливо цікаву книгу казок. Саме перед таким вибором стають батьки, підбираючи правильний подарунок своєму чаду на День Святого Миколая. Як найкраще обрати подарунок для дитини, знає Люба Яворська.
Іграшковий бум розпочинається. Батьки уже у пошуках подарунків для своїх дітей. Серед такого розмаїття дитячих товарів, які існують сьогодні, неважко розгубитися. Тому, вирушаючи за покупками, варто знати, чого саме очікує на свято Миколая ваше дитя. Стас за подарунком для своєї маленької Насті прийшов у магазин «Диво дитя». Чоловік розповідає, шукає іграшку якісну і престижну.
Файні престижні ігрушки є. Дивлюся, що є маленька якась скидка трохи, що можна взяти щось трохи дешевше.
«Диво дитя» – це нова мережа дитячих магазинів, які нещодавно відкрилися у Стрию. Батьки можуть знайти тут усе, що необхідне як для немовляти, так і для школяра. Фахові продавці завжди порадять, як зробити правильний вибір.
Ну, я думаю, що у нас е, продавці-консультанти, е, люди знають, що ну, тільки щоб людина не встидалася, прийшла, сказала, нам треба на такий вік, щось нам, на... І ми обов'язково допоможемо.
До свята Миколая та до різдвяних свят у мережі «Диво дитя» діють знижки від п'яти до десяти відсотків. Бонусну картку можна використовувати і у дитячих магазинах Том і Джері. Тож не зволікайте, поспішайте обрати найкращий подарунок. «Диво дитя» чекає на вас у торговому центрі «Місто» та «Три п'ятірки».
Пенсійний вік для жінок таки підвищать. Український уряд готує законопроект про перший етап пенсійної реформи. Він буде містити пропозицію про поступове підвищення пенсійного віку для жінок до шістдесяти років. Про це заявила перший заступник голови адміністрації президента Ірина Акімова в Лондоні на конференції, присвяченій Україні. У новому документі також буде запропоновано збільшити робочий стаж для отримання пенсії на десять років і обмежити максимальну пенсію для колишніх чільних держслужбовців. Акімова Кімова наголосила, що реформа пенсійної системи вкрай необхідна, оскільки сьогодні вона має високий дефіцит і є нестійкою. Водночас експерти розходяться в оцінках урядових пропозицій. Щодо підвищення пенсійного віку висловлюють найбільше заперечень. Експерти нагадують про невелику тривалість життя українців. На сторожі законних інтересів працівники Д П І у Стрийському районі продовжують проводити широкомасштабну операцію «Бюджет». Вона спрямована на виявлення і припинення протиправної діяльності суб'єктів господарювання та руйнування схем ухилень від податкових зобов'язань. В ході проведення операції до бюджетів усіх рівнів надійшов один мільйон триста сорок вісім тисяч гривень. На цьому ми ставимо крапку. За декілька секунд новини спорту. Дочекайтеся. Я бажаю вам вдалого вечора. Нехай щастить.
Немає в природі ідеальної матерії, і матеріальної ідеї також не існує. Натомість є речі спортивні, про які зараз і поговоримо. В студії працює Олег Филик, вітаю вас. Осінній кубок Стрийщини на снігу виграла Ланівка. Померти на футбольному полі – таким кінець свого життєвого шляху бачить Мірча Луческу. Україна до Євро двадцять дванадцять матиме свою антидопінгову лабораторію. Не перемикайте, буде цікаво. Осінній кубок на снігу. Саме на сніжному газоні стрийського стадіону «Сокіл» проходив фінал осіннього кубка Стрийщини з футболу. У двобої зустрілися Нежухівська Нива і Леоні Улар із Ланівки. Ці дві команди поставили останню крапку у футбольному сезоні дві тисячі десятого на Стрийщині. Як все відбувалося, бачив мій колега Ігор Тимків.
Перший тайм претендентів на Кубок осені дві тисячі десятого проходив рівно, в унісон рівному білому килимові на полі. А от у другій половині зустрічі ігрова перевага ланівців була явною. Вже на п'ятдесят другій хвилині Баль потужним ударом за меж штрафного майданчика забиває перший гол матчу. На сімдесят восьмій Піцур сильним ударом подвоює рахунок. За дві хвилини Баль робить дубль, а за п'ять хвилин до фінального свистка Мазяр доводить рахунок до розгромного чотири нуль. Таким чином осінній кубок Стрийщини з футболу поїхав у Ланівку. Золотих і срібних призерів, а також автора кращого голу Баля і найкращого гравця матчу Берещака привітали та вручили нагороди голова Федерації футболу Стрийщини Ігор Пак, начальник районного відділу фізкультури і спорту Юрій Темник, перший заступник голови райдержадміністрації Микола Дмитришин і голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій.
Сьогоднішній день організатори турніру робили все для того, щоб турнір пройшов на вищому організаційному рівні. І безумовно приємно, що сьогодні команда заслужено перемогла, це команда села Ланівки. З чим ми їх щиросердечно вітаємо.
Капітани команд фіналістів спустили державний прапор України, знаменуючи тим самим завершення стрийського футбольного сезону дві тисячі десять. А вболівальники залишали стадіон «Сокіл» з відчуттям того, що Стрийщина має гарний і добротний футбол. Ігор Тимків, Роман Купринець, новини спорту.
В Україні до Євро двадцять дванадцять буде створено антидопінгову лабораторію. Про це на прес-конференції повідомив заступник міністра у справах сім'ї, молоді та спорту Сергій Глущенко. За його словами, нині Україна змушена проводити антидопінговий контроль за допомогою російської лабораторії. А це дуже незручно та дорого. У межах підготовки до Євро така лабораторія з'явиться, і ми зробимо все можливе для того, щоб вона була сертифікована, запевнив Глущенко. Водночас заступник міністра припустив, що лабораторія розташуватиметься неподалік від ен ес ка «Олімпійський». А от київський «Динамо» може очолити турок. Керівництво київського «Динамо» зробило пропозицію турецькому фахівцю Фетіху Теріму очолити віце-чемпіонів України. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. Після вивчення всіх питань Терім найближчим часом повинен дати відповідь на пропозицію. Фетіх Терім працював з багатьма турецькими клубами, а найвищим його досягненням є тріумф Галатасарая у Кубку УЄФА. Нагадаю, що іншими кандидатами на пост керманича «Динамо» є виконуючий обов'язки головного тренера «Динамо» Олег Лужний і колишній керманич киян Юрій Сьомін. Сталлоне стане членом залу слави з боксу. Знаменитий голлівудський актор і режисер Сільвестр Сталлоне стане членом Міжнародного залу слави боксу. Таким чином, керівники боксу визнали внесок Сталлоне у популяризацію боксу завдяки серії фільмів «Роккі», в яких він зіграв головну роль. Також до залу слави боксу увійдуть як чемпіони світу росіянин Константин Дзю, американець Майк Тайсон, мексиканець Хуліо Сезар Чавес, тренер Ігнасіо Берістайн і рефері Джо Кортез. Урочиста церемонія прийняття нових членів у зал слави відбудеться дванадцятого червня дві тисячі одинадцятого року в американському місті Канастота. Тренер «Шахтаря» зізнався, що хотів би померти на футбольному полі. В інтерв'ю румунській газета «Спортуріор» наставник донецького «Шахтаря» порівняв себе з менеджером Манчестер Юнайтед сером Алексом Фергюсоном і назвав смерть на полі найдостойнішою тренера. Про смерть, яка спіткала у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році під час відбіркового матчу чемпіонату світу Уельс-Шотландія легендарного шотландця Джо Кастіна, головний тренер гірників сказав так: «Це найкрасивіша подія, яка може трапитися з тренером. Я б хотів померти на полі. Це означає, що ти пройшов абсолютно через все в житті. Там якраз в епіцентрі битви». І на цьому у мене все. Я вдячний вам за увагу. Якщо життя дає тобі сто причин, щоб плакати, покажи йому тисячу причин, щоб сміятись. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра дощ, увечері невеликий сніг. Атмосферний тиск сімсот двадцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків. Температура повітря вночі дев'ять-десять з позначкою плюс, вдень плюс вісім, плюс дев'ять. Вітер північно-східний три-шість метрів за секунду.